Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Краще дайте милостиню із того, що маєте всередині, і будете чисті, каже Господь. Господь Бог учить нас заглянути всередину нас самих. Він каже виразно і зрозуміло для всіх, що світло твого тіла – око твоє. Світло твого тіла є твоє око. І якщо твоє око бачить навколо йдуть добрі речі, що то є гарно, то є добре, то є чудесно, то значить світло твоє добре. Коли твоє око бачить все нездале, все, що би не було, все нездале, то в тобі нема світла, в тобі є темрява. Христос прийшов і каже: «Я є світло для світу». І для того, щоб ми були світлими, ми маємо прийняти Ісуса Христа в свою середину. Він має жити в нас і має світити із нас із середини, щоб ми світилися присутністю Божою. Не своїми великими вчинками і заслугами, а тим, що ми прийняли Христа, і Він є в мені, і Він є світло для світу. Бо коли ти приймеш Христа, ти все будеш бачити добре. Згадайте, як пише, як говорить Ісус про останні часи, про кінець світу. Сонце померкне, місяць не дасть більше свого світла, зорі упадуть на землю. Це є таке, знаєте, есхатологічна така мова. Не треба то сприймати, що сонце то загасне, місяць якось там, бо як сонце загасне, то й вже місяць не буде давати світла, бо він не світить, він відбиває світло від сонця. І зірки впадуть на землю. Ну, якщо говорити про зірку, то це якесь сонце, так, якоїсь сонячної системи. І якщо <laughs> воно не може впасти на землю, бо воно більше від землі. Це в тому переносному значенні, в духовному розумінні про то світло, яке говорить Господь. І ми часом так само називаємо: «Ти моє сонце, сонечко», так? З любимим таким зверненням до своєї дружини, до своєї дівчини. «Ти моє сонце». Представте, що це сонце перестане світити. А про зорі, як ми говоримо, не про ті зорі, що на небі, а зірки шоу-бізнесу, зірки телебачення, зірки там ще якісь там, я знаю, які там ще бувають зірки, політичні зірки чи ще там хтось. Вони впадуть на землю.
Ви є, каже, світло для світу. І ті, каже Господь, що і ті зорі упадуть на землю, сонце не дасть більше свого світла. Знаєте, церква також є світло для світу. І церковні проповідники, і єпископи, священники – це ті, які просвітлюють людей. І при кінці світу Бог допустить те, що багато людей будуть зведені, багато людей спокуситься. І для того, щоб не впасти в спокусу, ми маємо себе готувати, знаєте, готувати для приходу Ісуса Христа в тілі у цей світ. Ми чекаємо Різдва, ми готуємося до Різдва. В тілі Христа, який прийшов у світ. Ми маємо готуватися до того Христа, який прийшов до нас як Бог. Ми маємо готуватися до того Христа, який приніс нам Слово Боже, і маємо готуватися до другого приходу Христа. Христос, який постійно приходить, так? Христос, який постійно народжується, бо Він є Слово Боже, Він постійно народжується в Бозі. І Він є світло для світу. А ми тільки відблиск тої Божої слави. І тому, коли в тобі загасне Христос, ти будеш непотріб для світу. Ти будеш як зірка, що впала на землю. Ти будеш як місяць, який більше не дасть свого світла. І тому каже Господь, якщо світло твого тіла, твоє око, це для того, щоб ми могли кожен день себе випробовувати. Чи є речі, які вас тішуть постійно, і ви є щасливі, чи ви постійно бачите щось нездале? То недобре, це недобре, той не так говорить, той не так керує, той не так управляє, той не так проповідує. Все не подобається. Ви є хронічні, хронічні негативно незадоволені, так? Світло вашого тіла – це ваше око. Тому, каже Господь, коли сів з цими фарисеями за стіл, знаєте, вони йому кажуть, що ти руки не помив, сів тут. І Христос каже, Ви лицеміри, бо ви зверхи себе подаєте такими вмитими, такими прибраними, а всередині вас сміття. Помийте спочатку свою середину. Дайте милостиню із вашого нутра, від серця. І тоді все тіло твоє буде чисте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!